Три, два, один.
Обстріл!
Я поранений!
Я поранений! Я поранений! Я поранений!
Ілля, ти живий? Ти мене чуєш? Відкладаємо свою зброю. Відкладаємо зброю потерпілого, бо при свідомості може в нас вистрілити. Провіряємо на наявність посторонніх предметів. Посторонніх предметів не виявлено, дістаємо турнікет. Накладаємо максимально високо до кінцівки. Затягуємо. Записуємо час та готуємо потерпілого до транспортування. Беремо зброю потерпілого. Беремо свою зброю, транспортуємо. Відкладаємо зброю. Відкладаємо свою зброю. Кладемо потерпілого.
Відкладаємо свою зброю. Для проведення медичного огляду надягаємо стерильні рукавички. Оглядаємо вуха та ніс на наявність виділень. Перевіряємо голову, чи немає тут виділень крові. Якщо виділень крові не виявлено, обережно знімаємо шолом та бронежилет. Перевіряємо дихання. Для цього одну руку кладемо на грудну клітину, іншу звільняємо дихальні шляхи та слухаємо так протягом десяти секунд. Далі перевіряємо грудну клітину та спину на наявність ушкоджень та переломів.
Якщо ушкоджень та переломів не виявлено, перевіряємо верхню кінцівку. Чи немає тут виділень крові. Ретельно перевіряємо під пахвами. Далі тазові кістки. Дивимося, чи немає тут переломів. Нижні кінцівки. Не забуваємо перевірити взуття, адже саме тут непомітно може зібратися велика кількість крові. Далі безпосередньо переходимо до рани. Розрізаємо рукав, оглядаємо рану. Якщо рана глибока, нам потрібно виконати тампонування. Двома пальцями шукаємо та зажимаємо артерію. Тампонуємо. Якщо бинт стерильний, тримаємо три хвилини, якщо звичайний, то п'ять. При умові, що виділень крові на бинті немає, накладаємо тугу перев'язку. Та готуємо потерпілого до транспортування в зелену зону. Забираємо свою зброю та зброю потерпілого. Транспортуємо.
Стоп!